Ну і ми повертаємось у студію «Громадської хвилі», де продовжимо це обговорення з Маркіяном Лубківським, українським дипломатом, колишнім послом України у Хорватії. Пане Маркіяне, доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Маркіяне, ви пам'ятаєте дев'яносто п'ятий рік?
<laughs> Ну, мабуть, пам'ятаю.
От мені тоді було чотирнадцять років, так, в Україну з офіційним візитом приїздив Білл Клінтон. Так, це така знакова подія була для країни, тобто до скандалу з Монікою Левінські залишався приблизно рік, більш-менш, так, ще Білл Клінтон якби був в топі, в розквіті своєї політичної кар'єри. І от я пригадую той візит американських журналістів, я тоді був малий, але більш-менш англійську розумів і вже цікавився політикою. Так назвали самітом без підйому важкої ваги. Так, саміт without lifting weights, так, порядок денний. Економічні реформи, енергетична безпека, співпраця Україна-НАТО, роззброєння, безпекові гарантії. Пройшло двадцять два роки. Президентські крісла в овальному кабінеті помінялися. Так, я вже пережив і Джорджа Буша, і Барака Обаму, ну, як пережив, тобто я їх бачив, чув, слідкував за їхньою політичною діяльністю, дай Бог цим президентам ще багато років життя. І я вже став набагато старшим, і от сьогодні, десяте липня дві тисячі сімнадцятого року, я є журналістом, ведучим програм, редактором. І знову ми говоримо про економічні реформи, енергетичну безпеку, співпрацю Україна-НАТО, і знову я це вже чую з вуст інших керівників, зокрема генерального секретаря НАТО. Пройшло двадцять два роки. Ми знову кудись прагнемо і чогось хочемо. Можливо, я занадто скептичний?
Я пригадав дев'яносто п'ятий рік, першого серпня дев'яносто п'ятого року я почав працювати в Міністерстві закордонних справ як молодий дипломат на посаді аташе.
О,
Ви правильно ставите питання, але очевидно, що його потрібно адресувати не генеральним секретарям НАТО, яких справді помінялося за той час дуже багато, а українській владі. Вступ України до НАТО або зближення з Альянсом – це, мабуть, найбільш тривалий процес серед усіх мені відомих європейських країн. Це своєрідний рекорд, або я б сказав антирекорд. На жаль, Україна змарнувала усі шанси, які їй давалися, давалися неодноразово і в часи Леоніда Кучми, і в часи Віктора Ющенка. І зараз цей шанс знову у нас є. Але обставини складаються таким чином, що Україна сьогодні є жертвою агресії з боку Російської Федерації. Тобто, з моєї точки зору, для нас членство в Північно-Атлантичному альянсі – це є питання нашого виживання і нашого майбутнього. Я не бачу інших засобів або захисту від агресора, якщо це не членство в НАТО. Україна сама, на жаль, в силу різних обставин не здатна протистояти такій потужній державі, як Російська Федерація. Тому парасолька НАТО обов'язково має бути розкрита над Україною, і це справді сьогодні має бути питанням пріоритетним питанням для української влади. Я так само пригадав ще один цікавий момент і, продовжуючи вашу дискусію з пані віце-прем'єром, про те, скільки може тривати процес, скажімо, входження, чи виходячи з досвіду, наприклад, свого балканського, де я працював, то, наприклад, Республіка Хорватія, а я був свідком того часу чи того дня, це перше квітня, якщо не помиляюся, дві тисячі дев'ятого року, коли Республіка Хорватія вступила в НАТО. Цей процес тривав вісім років. Якщо глянути на останнього члена НАТО, Республіку Чорногорія, то так само. Тобто цей період складає в умовах, я б сказав, нормальних, європейських, десь орієнтовно сім-вісім років. Тому якщо Україна зараз справді рушить активно, безальтернативно, без вагань, шляхом євроатлантичної інтеграції, то, мабуть, цей процес займе десь десять-дванадцять років, за моїми прогнозами.
Тут питання в стандартах. Чи в чому є все-таки?
Тут питання, тут питання не лише в стандартах. Стандарти безпекові і стандарти військові є надзвичайно важливими, але НАТО сьогодні це не лише і не зовсім військова організація. Це організація, яка сповідує європейські цінності, цінності євроатлантичної співдружності, і про це свідчать і ті заяви Єнса Столтенберга, які він зробив у Києві. Я хотів би одну з них вам пригадати, чи всім нашим слухачам. Україна має позбутися ракової пухлини корупції. Корупція на перепоні реформам та справжнім змінам. Тобто одним з факторів, який впливатиме на успішність чи неуспішність просування України шляхом євроатлантичної інтеграції, це реформи і боротьба з корупцією. Тобто ми сьогодні ми одержали теж дуже чіткий сигнал. З одного боку, дуже добре, що двері Північно-Атлантичного альянсу для України відкриті, а сьогодні вони, мабуть, відкриті найширше за всі часи існування України. Але якщо Україна не вирішить дві ключові проблеми, це активні реформи в усіх сферах, не лише військові, не лише в безпекові, і не подолає таке справді велике зло, яке, яким сьогодні є корупція, то розраховувати на членство в перспективі ближчій чи дальшій буде важко.
Власне, я щось не можу пригадати, чи якійсь країні, яка вступала до НАТО, висували вимоги щодо корупції.
Справа в тому, що в жодній з країн, які приймалися до НАТО, не було такого високого рівня корупції. В цьому й парадокс. При всьому тому, що приймалися різні країни, і Болгарія, і Румунія, і та ж сама Хорватія, це питання теж виникало, але воно було не першим чи не другим, воно справді існувало, але основними були вимоги, звичайно, які стосувалися оборонної готовності.
Можна говорити про те, що питання вступу до НАТО, оскільки українська держава починає проявляти в цьому питанні бажання, і воно, очевидно, видне, зарубіжним політикам. А чи можна сказати, що це питання, як і питання безвізу, стане елементом тиску на українську владу?
Я думаю, що на українську владу буде тиснути українське суспільство. І в цьому полягає глибина вашого питання. Ми справді не маємо іншого вибору, як захистити свій суверенітет, територіальну цілісність відновити шляхом взаємодії із Північно-Атлантичним альянсом. Інших варіантів я, чесно кажучи, не бачу. Але так само, як і питання безвізового режиму, питання членства України в НАТО треба готувати. От, скажімо, одержали, одержала Україна безвізовий режим. Але Україна не спромоглася за цих два роки, поки говорили про безвізовий режим, створити належну інфраструктуру для того, щоб люди могли, наприклад, зі Львова через Краківець їхати по автобану і спокійно перетинати кордон, не чекаючи в кілометрових чергах. Те саме стосується і НАТО.
Ну,
Тобто принцип дуже... Ми, ми можемо сто разів говорити і декларувати, але ми повинні готуватися сьогодні. Тому е, сьогодні я, наприклад, очікував як дипломат, що Україна е, все-таки подасть заявку на е, план щодо членства, на П Д Ч. Цього зроблено не було і, очевидно, це не готувалося.
а це політичне рішення подавати заявку на план щодо, щодо членства?
Це і політичне, і технічне рішення, тому що після того, як подає країна заявку, вона справді одержує згоду, але так, або не згоду, але такі рішення однозначно мають готуватися, і такі заяви, як сьогодні була зроблена президентом України, і справді треба привітати, але колеги-дипломати мали б такі рішення готувати, щоб після того, як президент заявив, не послідувало спростування з боку представників Північно-Атлантичного альянсу.
Або не згоду?
А дивіться, Маркіяна, я хотів запитатися тут уточнити, от ем, майже всі високопосадовці, так, і Європейського Союзу, і Сполучених Штатів Америки, вони говорять про високий рівень корупції. Так, і тут зазначили, що Єнс Столтенберг, він сказав також, що Україна мусить побороти, побороти цю гідру корупцію. І ви також сказали, що, ну, країни з високим рівнем корупції, вони не приймалися у НАТО, так? Я правильно вас зрозумів?
В, справа в тому, в тих країнах, які приймалися в НАТО, не було такого високого рівня корупції.
Ну, от чому, наприклад, от Румунія, так, вона прийнята в НАТО в дві тисячі четвертому році, так? Я більш-менш трохи знаю історію Румунії, тому що я навчався в Італії, так? І коли ми говоримо про корупцію в Європі, завжди і італійці, і інші іноземці, вони розмовляли про Румунію. Румунія війшла потім в Європейський Союз у дві тисячі сьомому році. І про справжню боротьбу з корупцією в Румунії ми можемо говорити вже після дві тисячі десятого року, коли оцей е, директорат, так, е, головний прокурором стала Лаура Ковеші, так?
Так. Так.
От вона там визнана жінкою Румунії і так далі. Тобто вона реально Почала як бульдозер знищувати е, оцих чиновників, їх просто садити. Але чому от до Румунії не було таких претензій, хоча рівень досить високий корупції там був у дві тисячі четвертому році, коли вона вступала в НАТО, а до України ці претензії виставляються, так?
Слушне питання. Справа в тому, що щодо Румунії, щодо Болгарії приймалося політичне рішення. І без всякого сумніву рівень корупції в Румунії, я б сказав, і теж був високим, але якщо порівнювати з, з найбільшим в Європі.
Ну, він найбільший в Європі, ніхто зараз навіть не заперечує. Коли ми говоримо про Європейський Союз, то завжди називається Румунія і Болгарія досі.
<laughs> Так.
Ви погоджуєтесь зі мною?
Ну, я б не, якщо говорити про порівнювати рівень корупції в Румунії сьогодні і в Болгарії і з Україною, то ясна річ, що ми, що ми, <laughs> що ми сьогодні позаду всіх.
Ні, ні, Україну ми тут залишаємо, так?
Тобто ми сьогодні, на жаль, на жаль, найвідсталіша країна Європи з точки зору економічного розвитку чи економічних свобод.
Так.
Але приймалися кожного разу, приймаються політичні рішення. І вони е, теж враховують, наскільки держава здатна чи не здатна долати ті чи інші проблеми, зокрема боротися з корупцією. Очевидно, що деяким державам надається такий своєрідний кредит довіри, як у випадку е, Румунії і Болгарії. Я, наприклад, добре пам'ятаю, як для дипломатів в тогочасному Міністерстві закордонних справ це справді було такою, знаєте, несподіванкою, що, от, мовляв, ми начебто знаходимося попереду е, Румунії і Болгарії, а їх приймають в НАТО, а щодо нас, тобто, а щодо нас якісь працюють стримуючі фактори. Я думаю, що якщо Україна ближчим часом продемонструє справді, називайте, назвемо це проривом з точки зору підвищення рівня життя людей, боротьби з корупцією, то щодо нас не буде питань. Я думаю, що сьогодні ситуація сприятлива. От якщо оцінювати і аналізувати все те, що відбувається, і е, ті активні візити, які здійснюються сьогодні в Україну, зокрема і того ж самого Рекса Тілерсона, і Єнса Столтенберга, то ми давайте подивимося і проаналізуємо. Риторика є однаковою, і всі говорять про корупцію. Тобто Україну не відкидають, але Україні кажуть, Україну, Україну примушують або е, е, змушують побороти корупцію. Якщо цього не буде, можна очікувати зменшення міжнародної допомоги.
Отже, корупція. Проблема номер один. Ще я би хотів навести такі паралелі з тією самою Румунією, але також і Польщею. Так, дуже великі дебати велися вже коли ці країни були членами НАТО про так звані системи ПРО, так, про розміщення балістичних ракет. Так, і фактично і Польща, і Румунія, можливо, ви мене в дечому поправите, вони стали так званим щитом НАТО, так, перед Росією.
Так, так, абсолютно правильно.
Тобто, е, я десь так думаю, що ще в дві тисячі четвертому році Північно-Атлантичний альянс, е, коли приймав Румунію НАТО, а також і Польщу, він якби е, вже передбачав, щоб ці країни стали щитом НАТО перед Росією.
Так, так.
Так, він десь зрозумів.
Абсолютно точно.
Зараз Північно-Атлантичний альянс, він не хоче, не може, чи взагалі не розглядає такого варіанту, щоб Україна, вже перебуваючи в умовах війни із Росією, стала тим щитом НАТО?
На жаль, за тих двадцять два роки, ті, чи скільки ви нарахували, Україна не змогла визначитися остаточно щодо свого майбутнього. І в цьому головна проблема. Ви дуже слушно зауважили з приводу Польщі і Румунії і розміщення на територіях цих країн систем ПРО. Так от, Північно-Атлантичний альянс і Сполучені Штати Америки на, цих, на території цих країн розмістили свої військові контингенти. І це теж дуже важливий фактор, який сприяв е, входженню цих країн, повноцінному входженню в Північно-Атлантичну спільноту. Для України таким би рецептом чи такою порадою могла би бути участь, наприклад, у миротворчих операціях. Так як свого часу це робили хорвати і ті ж самі чорногорці. Миротворчі операції в Афганістані, в Ліберії, в Сомалі, всюди там брали участь військові з цих країн. Це також додавало впевненості, що партнерство міцніше і ці країни сповідують принципи НАТО. Тобто я би радив Україні теж рухатися цим шляхом. І ви так само повернули мене до ще однієї дуже цікавої теми, а це саміту у Варшаві, де відбувся, відбулася зустріч лідерів країн ініціативи трьох морів, членами якої є Румунія і Польща. Тобто на територіях, які дотичні до Російської Федерації, створюється так званий своєрідний санітарний кордон для того, щоб відмежуватися і посилити роль цих країн у протистоянні агресору. І дуже важливо, щоб Україна стала частиною цього процесу. Кажуть, що, мовляв, в саміті брали участь лише країни Європейського Союзу. Це не зовсім так. Українським дипломатам справді треба було добиватися, щоб ми були присутніми у Варшаві і не лише для продовження діалогу із Дональдом Трампом, а для започаткування нашої участі у е, ініціативі трьох морів. Україна, на жаль, проігнорувала перше запрошення у Дубровнику в Хорватії і не потрапила на саміт у Варшаві. Цю, цю, е, це непорозуміння, я б сказав, треба буде усувати ближчим часом.
Хочеться повернутися ще у часі. Ми вже робили це на початку нашої розмови. Любомир говорив про тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. Я згадаю про дві тисячі другий. Це скандал з кольчугами і той момент, коли, можливо, Україна і мала наміри рухатись до НАТО, але ці наміри були перекреслені великим політичним скандалом. Чи не сприймає е, нинішній політичний е, бомонд, е, натівський в тому числі, Україну як країну, яка дуже часто змінює свої вектори?
Правильно ви кажете, має бути довіра. Довіра – це одна з основних засад НАТО. І е, саме через участь у миротворчих операціях, через прогрес у подоланні корупції, через е, м, слівність і дотримання своїх зобов'язань Україна зможе поміняти ставлення до себе. Без всякого сумніву, що над нами тяжіє е, наше минуле, не завжди е, безхмарне і пов'язане з різними скандалами, в тому числі і з кольчугами, які, до речі, ні- ніхто не знайшов, але осад, як кажуть, залишився. І е, саме тепер у нас є унікальний, я вважаю, шанс, щоб е, позбутися всього того негативу, продемонструвавши дуже швидкі і дієві кроки. Якщо Україна зможе стати на цей шлях, то я переконаний, що в певній перспективі наша держава зможе стати членом НАТО.
А прокоментуйте ще слова, будь, будь ласка, от на початку нашої програми я запитувався про це в Іванни Климпуш-Цинцадзе, в віце-прем'єрки, е, віце-прем'єр-міністра з питань європейської та атлан-, євроатлантичної інтеграції, про те, що е, в НАТО не підтверджують домовленості щодо діалогу е, з Україною, так, е, план дій щодо членства. І це кілька разів підкреслював керівник прес-служби Альянсу Пірс Казалет, і з його пояснень випливає, що згода на початок такого діалогу не надавалася. Про що це може свідчити? От про це, що ви говорите, що Північно-Атлантичний альянс, він чекає твердої позиції від України, бо фактично лише тепер ми почали рухатися у цьому напрямку.
Так, без всякого сумніву. Позиція має бути чіткою, і позиція має бути правовою, і позиція має бути задокументованою. Тобто у даних реаліях, коли Україна протистоїть Російській Федерації, вона має і задекларувати, і підтвердити своїми діями стратегічний намір стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Якщо цього зроблено не буде, будуть звучати такі заяви, яка прозвучала сьогодні ввечері. Але все-таки я думаю, що тут більше технічне питання, і знову ж таки заява президента України мала бути б підготовленою ретельніше, саме з технічної точки зору, колегами, дипломатами з Міністерства закордонних справ. Президент мав оголосити вже про рішення, яке б мало бути підготовлене. Якби таке рішення справді було підготовлене і не стало несподіванкою для колег із НАТО, то, звичайно, вони б його не спростовували. Я думаю, що нічого страшного в цьому немає, насправді. Це, ці слова речників, речника НАТО не спростовують, що Україна рухається в напрямі інтеграції членства в НАТО. Але однозначно, що на майбутнє треба бути більш обачними і готувати ретельніше рішення, які озвучуються президентом України.
Це говорить в студії програми «Громадська хвиля» Маркіян Лубківський, дипломат, колишній посол України в Хорватії. Я нагадаю, що у першій нашій ефірній студії ми говорили про візит генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга в Україну і обговорювали його також з віце-прем'єр-міністркою з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Іванною Климпуш-Цинцадзе. «Громадська хвиля» продовжиться за кілька хвилин. Її ведуть Любомир Ференц, Анастасія Багаліка. Слухайте, думайте.
От пан Маркіян нам показує, що він ще хоче щось додати.
Я, я, я забув ще один важливий фактор, але е, буквально цими днями було призначено посла України у НАТО Вадима Пристайка.
Так.
А чи ви знаєте, з якого часу не було, не було керівника місії при НАТО? З дві тисячі чотирнадцятого року. Тобто це теж абсолютно <laughs> точно.
Всі найважливіші роки.
Тому це добре, що призначено посла України, і я хочу побажати Вадимові успіхів на цій нелегкій посаді. Але те, що три роки це крісло було порожнім, при тому, що тимчасовий повірений у справах ефективно виконував свою роль, цього бути не може. Тобто навіть такі, можливо, й невеличкі речі НАТО відстежує і на них реагує. Тому тут має бути комплекс заходів, і, і нічого тут немає дрібного і другорядного. Всі такі речі є надзвичайно важливими.
І тепер ми вже справді дякуємо екс-дипломату Маркіяну Лубківському, з яким ми розмовляли про візит генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. двадцята тридцять сім в Україні. Це програма «Громадська хвиля» на Громадському радіо. Не перемикайте, тому що вже за кілька хвилин ми будемо розмовляти з нашою наступною гостею.